На чому тримається наше життя? На хлібі, зерно для якого увібрало весінні зливи і спеку літа? Чи хліб – це лише засіб, аби ми спромоглися підкорити власні вершини? Розгадка не в хрустінні хлібини і не в ніжності здоби. Рішення мають люди, які знаються на гармонії і втратах, на захопленні і щирості, на любові і конкуренції, на житті і на тісті.
І я зрозумів, що щастя – це процес скоріше. Є моменти, як війна, яка е, точно дуже змінює твоє відчуття щастя, тому що це дійсно, ну, величезне горе. І ти з цим також борешся, але процес, коли в тебе є певні досягнення, ти зібрав на дрон. Зробили певну вечерю, зібрали там двадцять тисяч євро е- і купили автівок. Це ж теж щастя.
О, добрий день! Вітаю вас!
І вас вітаємо.
Рада бачити вас у нас на гостинному дворі «Старий хутір». Мене звати Марина, прізвище Куденець. Разом з чоловіком Олександром Куденцем ми розвиваємо сільський зелений туризм, а саме в Опішні. Наша родзинка опішнянська – це качана каша, це бренд Опішні.
Кулінарний бренд місцевості, я вважаю, це дуже класна і необхідна насправді штука, тому що ми, коли подорожуємо світом, країною, ми в першу чергу пам'ятаємо ці місця по смакам. Якщо якась трушна є історія, яку ти відкопав, чи передалася тобі у спадок там, від дідів, бабів, і це розвивати, то я вважаю, це такий прям, знаєш, лейбл, який виокремлює цю місцевість потім серед інших.
Отже, основні інгредієнти для нашої качаної каші – це пшоно, яєчка та борошно. Сам процес приготування каші тривалий, готувати потрібно її качати приблизно, ну, годинку-півтори. Нам теж потрібно пшоно, яке ми заздалегідь промили, просушили. Так, висипали. Далі ми беремо яєчко, легенько змочуємо. Такий процес буде тривати, доки ми не викачемо яйця. Щоб кожна наша така крупиночка, пшонинка намокла. Далі беремо борошно і посипаємо пшоно.
І от такими от рухами будемо з вами качати наші крупці, або ж на неї кажуть качана каша. Якість борошна відіграє важливу роль у формуванні крупців. Тож я завжди використовую якісне борошно, яке жодного разу мене не підводило. Далі, коли вже борошно вібралося, знову процес такий. Беремо яєчко, поливаємо. Потрібно змочити гарненько, щоб у нас було вона мокренька і було до чого в нас кріпитися борошно. Так.
Це дуже круто, хоча надзвичайно нетехнологічно. Що я маю на увазі? Що одна людина скільки за день може зробити оцієї качаної каші?
Качати кашу качану важко вперше, тому що коли ти спробуєш там раз-два, тоді вже звикає ручка і е, відчувається кожна крупиночка, і тоді навіть приємно її качати. Скажімо, такий, знаєте, медитаційний трішки процес. Коли зараз хочеться відволіктися від е, негативних думок, то можна саме робити качану кашу.
В силу того, що кулінарія – це вже моя професія, це не є моєю якоюсь, знаєш, як в людей там віддушина. Ой, там я стресую, піду поготую, це мене заспокоює. Або навпаки, там я дуже спокійний, хочу щось приготувати, щоб передати там цю любов, чи помедитувати. В основному це моя безкінечна медитація і кайф.
Ця каша була от саме виключно в багатих людей. І готували її не повсякчас. Це була така, знаєте, як обрядова, святкова їжа.
В жодній країні світу, в жодній з рецептур я не зустрічала поєднання пшона і тіста, не те, що в одній страві, а в одному виробі вже. Тому вважаю цю страву унікальною, реально унікальною.
Більш про кашу почали дізнаватися, коли ми теж проводили фестивалі. Тобто багато людей приїжджало, дізнавалося і рекомендували іншим людям. Ми потім почали так більше рекламувати, представляти кашу качану, тому скоро опішнянська каша об'їде всю Україну. І навіть уже, до речі, і в Польщу поїхала. Люди завжди хочуть їсти і завжди хочуть смачно поїсти. Тому кулінарна частина в зеленому туризмі велика і невід'ємна. Насправді дуже важко. Відпочинку для себе немає, хоча от ми максимально влаштовуємо відпочинок для наших гостей. Хочеться, щоб вони відчували себе тут добре, комфортно, смачно. Коли люди приїжджають відпочивати, хотілося не просто там борщ там, чи вареники, а хотіли щось цікаве. Є описані вже винятково страви, які були згадані в Енеїді Котляревського. Ми готуємо це шпундра з буряком, це м'яско тушковане з бурячком в буряковому квасі. Далі ми готуємо верещаку. Верещака – це реберця, запечені в буряковому квасі теж. Баба шарпанина – це страва з рибки. Це рибка запечена в горщику, ну, скажімо так, в тісті трішки.
Енеїда – один із небагатьох е, таких спадків культурних, в яких ми можемо дослідити все ж таки, що по правді їли, любили, е, чим святкували і так далі, і так далі.
По-друге, це дуже класний маркетинговий інструмент для просування нашої кухні.
Останнім процесом ми завершаємо самим лише жовточком змочуємо, щоб у нас така вона вийшла жовтенька, гладенька. І потім цей далі процес у нас іде сушіння. Розстеляємо на сухеньке полотенечко або таку скатертинку і сушимо десь приблизно добу, і потім будемо готувати.
Мілка, Мілуська, іди, моя киця, іди, пішли за мною.
Приготувати її зовсім дуже легко. Тобто відварити бульйончик, додаємо кашу в кип'ячий бульйон. Це м'язко відварне, те, що бульйончику варилось, ми його пошарпали і потім додаємо в кашку. Вершкове, звичайне смачне масло. М-м. Ой, як вона пахне. Готові скуштувати? Вона дуже смачна. Оп. А вона гаряча.